Она уже здорова, как папа. Ого. А у нее стоит. Да, не знаю, на пошел это у вас справи? Нормально. Ми вже спілкуємося, и он за племенников своих питал. Чого не приїхали наступного разу, щоб приїхали, він розмовляє адекватно. Він сприймає все. Він розуміє все. Він жартує, сміється і так далі. ще Плаче, коли треба плакати. Стосовно цього питань немає. Він пам'ятає всіх, з'явились потужніші рухи в ногах, у руках, і він націлено виконує рух. Поки що у нього більше виходить, де він випрямляє руку ногу, тобто ще йому важко такі згинальні рухи, всякі, але я думаю, це теж не за горами. Також він. Краще контролює голову. Батьки, дякую, що не залишив сина. Їм всі пишаються. От у нас на службі хлопці всі кажуть: ваш батько – це герой.